Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє України? Років за десять приблизно, а може і далі.
Прекрасним і радісним.
А ви?
Чудесно. Дуже щасливим. Всі будуть щасливі. А ви?
А ви, а ви яким бачите майбутнє України?
А ви?
А я?
Дивіться, у вас є унікальний шанс передати зараз вітання собі за десять років. Будемо через десять років дивитися це в новому майбутньому. Що би ви собі побажали?
Ну, тоді беріть камеру і знімайте мене. Я собі хочу побажати здоров'я, тому що все інше в мене вже є. По-перше. По-друге, я хочу жити в багатій, розвинутій країні, в якій все гаразд з природою, все гаразд з культурою, все гаразд з економікою, все гаразд з суспільством, де дійсно всі щасливі.
Україна понад усе.
Спільно ТВ.
Будь ласка. Спасибі, я зняла кіно.
Чудово. Віктор Кожевніков і Тетяна,
Гаврилюк.
Таня Гаврилюк для спільнобачення.
Таня Гаврилюк. Для спільнобачення, especially for you.
Thank you very much.
Українські митці підтримують українську революцію.